Марія не розуміла, що діється навколо неї. Чоловік вже деякий час практично з нею не спілкувався, не їв вдома, хоча жінка завжди смачно готувала. От і сьогодні на вечерю Марія напекла котлет, які Василь так любив. Та чоловік знову відбувся відмовками, що повечеряв з другом після роботи. Життя 50-річної жінки зараз змінилося до невпізнання. Колись у неї все було чудово. Одружилися вони з Василем дуже молодими. Жінці ще й 20 не виповнилося. Незабаром у них народилося двійко чудових дівчат. Василь багато працював, щоб у його найрідніших було усе. Він був з тих чоловіків, які заради добробуту родини були готові на все, а якщо любив, то вже любив навіки. Марії всі говорили, що з таким чоловіком вона як за кам'яною стіною. В родині було по-всякому, але Марія і Василь завжди трималися разом. Стосунки трохи охололи, і подружжя віддалилося одне від одного після того, як доньки переїхали вчитися в столицю. В хаті вже не було чути їхнього постійного щебетання, а Василь все частіше затримувався на роботі. У жінки в голові проскакувала думка, що, можливо, у чоловіка з'явилася інша, але вона відразу ж її відкинула. Чи жарт, вони ж 30 років уже разом, Василю уже за 50, хоча й виглядає він доволі добре. Якось Василь прийшов додому ввечері і повідомив, що їде у відрядження на 10 днів. Тьохнуло серце дружини, але що вона могла вдіяти, якщо чоловік вже все вирішив? Приїхав Василь з відрядження, засмаглий і щасливий. Зайшов до хати, з порога сказавши дружині, що має до неї серйозну розмову, і відразу почав говорити. «Марія, дякую тобі за 30 років любові і турботи, і за двох донечок. Але я зустрів іншу. Давно. Ми вже 7 років разом. Я все чекав, поки наші дівчатка підростуть. Розумієш, люблю я її. А ти ж знаєш, якщо я люблю, то вже люблю навіки. Вона молодша за мене майже на 20 років. В житті зазнала багато горя. Не кину я її. Розумієш?» Марія слухала Василя і з кожним словом все більше не могла повірити, що все це відбувається з нею. Дуже хотілося, щоб це був сон. Але Василь продовжував. З Любою у мене є син, 5 років. А зараз вона чекає від мене ще одну дитину. О Боже, син! Марія розуміла, що назад дороги немає. А що буде зі мною, з доньками? Запитала вона. Доньок я не кину. Для них я придбав 2 квартири, і це буде моїм подарунком їм на весілля. Якщо ти зрозумієш мене, то не кину і тебе. Залишу тобі наш дім і все, що є в ньому. Але за це прошу поговорити тебе з нашими доньками, щоб вони прийняли Любу і моїх синів.
В той же день Василь пішов з дому. Виявляється, він подбав і про себе, збудувавши ще один шикарний будинок для своєї нової родини. Марія і сама не знає, скільки часу вона дивилася на двері, які назавжди зачинилися за її Василем. Треба було вирішити, що робити – піти на умови чоловіка чи назавжди піти з його життя. Та залишалося питання – куди йти?